Каміння це дихаємо. А позавчора вже як почали ці машини без кінця возити, я взялась тако за голову і думаю, Господі, чи я вже здохну тут, чи що? Підходжу я до сільської ради, нема нікого, всі в отпуску, одна робоча сидить там в сільській раді, яка голова буде чи ні, а та дівчина каже, ви знаєте, через п'ять хвилин він приїде, бо я їду у Василівку, бо в мене прийомний день. Думаю, що він на тонах менше говорив, я вийду напроти нього. Вийшла на балкон сільської ради, віти йде за поштою жіночка, відкрила другі двері, там зовсім другий вход, туди все, пішла на робоче місце. Правда, Сергій Сергійович, Олександр Сергійович явився дійсно за п'ять хвилин. Я стала на сходах з цією палицею, так воно мною вже почало трошки. Та й кажу, Сергійович, може ви й не раді. Але кажу, що ж я зроблю? Я вже кажу, не можу. Ми договорились за п'ять машин, уже п'ятнадцять машин. А він каже до мене, а ти де приписана? А я кажу, я приписана де? На ГРЕСі. Ну, я кажу, більше приписана до лікарні Гресівської. Тому що ми астматики, в нас там квартира була, ми там стали на учет, ми там серед ночі нас приймають, карточки відкриті, все, я приписана заради того на ГРЕСі, що в мене там лікарня і мої лікарі на ГРЕСі. Я кажу, це не дуже вигодно моїм дітям, що ми два пенсіонери приписані на ГРЕСі, бо вони, кажу, платять більше за те, що ми приписані. Але я не вимушена, не можу я виписати світи. А хата, кажу, моїх батьків, вона зареєстрована на мені, і я живу із чоловіком у батьківській хаті. Але, кажу, я думаю, що відношення приписки до цього каміння нічого немає. У мене, кажу, ви знаєте, одна просьба до вас. Я обратно прошу. Будь ласка, я не знаю, як вас просити, пожалуйста, перекиньте цю перевалку куди іначе, я дуже прошу. А він каже, в мене в селі відкрито три перевалки таких. Одна за селом з другого кінця, одна під лісом, а одна в центрі. І не керуй, ти тут не приписана, і не керуй, не мішай мені працювати з громадою. І отак, доця, іди сюди, я покажу, як було.
Не показувати, я хочу, а це там запише. Не треба, я не покажу. Він до мене приближається, приближається головою прямо до обличчя. Я думаю, я непонятно, що він приближається. Він з розгону мене тільки своєю головою в мою голову. Раз. Тоді я відігнулася такого, він другий раз у голову. А потім у нього були якісь папери в руках. Він мені так по обличчі тими паперами туди, сюди провів. Я кажу, я не поняла. А що, кажу, голова б'ється? А що так дозволено голові бити інвалідів третьої групи, астматиків, які ходять по, по колінах, по, по стопах, просять, дайте дихати. І ви, кажу, б'єте, а за що ви, кажу, б'єте мене до нього? Він мені нічого не сказав, я по сходах зійшла, прийшла додому, він остався там. У мене був номер начальника міліції, я набрала номер начальника. Начальник сюди, ну не участково призвав, а от якби їх приїхало трьох чи чотирьох. Дала я йому показання отут. Я не знаю, мене проси, казали, чи підеш до судмедексперта. Я кажу, а як я піду, у мене ні синяків, немає нічого. Мене били в голову і по обличчю бумагу. Я не піду, кажу, бо я все одно не виграю це все. Ну, кажу, я ніколи не думала, що мене голова буде бити. За що? Я інвалід, що я не, не маю права голосу, бо в мене нема заозернянської приписки, чи що, кажу так. І на цьому все. Тоді приїхав з відділу міліції, я написала об'яснительну. А потім я чую до вечора, що я разбойник, що я його била, і в нього є свідетель, ця за почтою жінка, що вона свідчила, що він мене не бив. Я кажу, може і так, я стара людина, може і так, я скільки разів ходила, а цей раз хіба на мене похоже, що я разбойник, що я пішла бити голову, я пішла просити його до нього. А потім в мене приступ начався, то мені вже ні до чого не було, я вже не хотіла ні жити, нічого.